Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
1992. Директор компанії Vodafone Річард Джарвіс отримує на мобільний телефон першу у світі смс-ку. У нідерландському Маастрихті підписують договір, який започаткує Європейський Союз. А чемпіоном Англії стає Лідс Юнайтед. А у прем'єрі тріумфує Барселона із Гвардіолою гравцем. Серію А в 20-те підкорює Мілан із 25 голами Марко Ван Бастена. А що тим часом в Україні? Ми узаконюємо власний прапор, малий герб і гімн. В обігу ще ходять купонокарбованці. За них, до прикладу, можна купити новоявлене заморське шоколадне диво – батончик «Снікерс». За прилавками можна побачити вчорашніх професорів, які втратили роботу, а шансом втекти на 90 хвилин від суворої реальності для мільйонів українців стає футбол.
Ну, я вважаю, що сьогодні дійсно в Стрий прийшло велике свято, свято футболу. Я пам'ятаю ще футбольну команду 47-48 року, коли я починав юнаком, прийшов на той стадіон. І от сьогодні я відчуваю, що дякуючи вільній Україні нашій, ми можемо зустріти тут нашу славну команду, саму кращу команду, яку рахую я не тільки в Європі, а й в світі, то київське «Динамо».
До речі, ви звернули увагу на головний убір? <laughs> Так, це славнозвісна норкова шапка, яка в 90-х пережила пік популярності. І якщо ці кадри переповнених трибун викликають теплу посмішку, то від цієї пісні підступають сльози. Цей рік став унікальним в історії нашого футболу. У 92-му встигли провести короткий перехідний сезон чемпіонату України. Це сталося через те, що остання першість СРСР завершилася восени 1991-го. А далі ФФУ хотіла синхронізуватися з європейським календарем і проводити його за схемою осінь-весна. Першого чемпіона незалежної України з футболу визначили на стадіоні «Україна» у Львові. До події готувалися помпезно і ретельно. Зокрема, на свіжо пофарбували сидіння на трибунах, та подейкують, не всі були цим задоволені, бо не всі кресла встигли висохнути. У фіналі 21 червня зійшлися Таврія і Динамо, які після 18 турів регулярної першості фінішували лідерами у своїх групах. Подивитися історичний матч зібралися 36 тисяч фанатів. На дворі припікало 29 градусів за Цельсієм. Зрозуміло, що сімферопольський клуб приїхав у статусі андердога.
Мені треба було зняти з них напругу, а щоб це зробити, треба людині щось розказати. Наприклад, я кажу, отам з правої сторони є гравець, який бігає від воріт до воріт. Не пам'ятаю його прізвища. А хлопці мені відповідають – Лужний. Кажу, ну, напевно, спеціально так говорю. Вони сміються.
Хай там як, але кримчани дійсно не знітилися перед грізним суперником. Окрім Лужного, в основі «Динамо» того дня вийшли Саленко, Ковалець, Шаран, Заєць, Безсмертний. Єдиний, а відтак і вирішальний м'яч у цьому протистоянні забила на 75-й хвилині Таврія.
Дуже добре подано кутовий гол. От вам єдиний точний удар Шевченко.
Шевченко.
Шевченко, не той, що ви подумали, а Сергій, замкнув навіс з кутового вартістю у золото чемпіонату України. Його команда дотерпіла і на характері втримала перемогу.
І синьо-жовтий прапор у руках капітана Таврії, який вручив йому один із уболівальників і який Шевченко гордо тримав, найкраще свідчив про те, що Україна єдина, незалежно від того, де ти живеш – на півострові чи на материкові.
За тріумф у національній першості Таврія отримала 150 тисяч купонокарбованців від одного з тодішніх банків, а найкращому бомбардиру сімферопольців того сезону інший спонсор виплатив ще 30 тисяч. Сергію Шевченку додатково дістався порохотяг «Вітязь».
Для розуміння, мало це чи багато. Через невпинну інфляцію середній рівень зарплат в Україні у 1992 році постійно змінювався. Якщо в січні він становив 1500 купонокарбованців, то у грудні вже майже 17 тисяч.
Як чемпіони України 1992-го, того року кримчани взяли участь у Лізі чемпіонів.
У попередньому кваліфікаційному раунді за сумою двох матчів Таврія пройшла ірландський Шелбурн з рахунком 2-1, але у наступному вилетіла від швейцарського Сьона 2-7.
Взагалі ту Таврію порівняв би з сучасним Лестером, коли команда може зібратися на один сезон. Але без відповідного запасу міцності в наступному чемпіонаті спаду уникнути неможливо. Власне, скотилися вниз у 1993-му і ми. Наступних регалій Таврії довелося чекати довгих 18 років.
У серпні стартував новий розіграш вищої ліги. На відміну від попереднього сезону, команди вже не ділили на дві групи. В єдиному дивізіоні змагалися 16 колективів. Це була остання кампанія 90-х, коли якийсь клуб ще міг скласти реальну конкуренцію «Динамо». І таким суперником був «Дніпро» під керівництвом Миколи Павлова.
Під час першого чемпіонату хлопці, які мали якісь пропозиції, залишили країну, бо вважали, що тут буде повний крах. А потім про себе заявили місцеві вихованці. У Дніпрі взагалі грали переважно хлопці з області. Але були добрі дитячі тренери, які вміли працювати з молоддю. Хлопцям у першій команді почали довіряти, і у них все почало вдаватися.
Згодом іменитий коуч згадував, як клуб співпрацював із фірмою його знайомого. Завдяки цьому гравці двічі на місяць отримували продуктовий пайок – цукор, гречку і борошно. Особливо високо цінувався дефіцитний окіст.
Щодо зарплат, то в клубі залишилися валютні кошти від проданих футболістів. Всі ці гроші опинилися в руках у мене. Я виплачував гравцям після кожного матчу певну суму. Коли інфляція розгулялася, зарплату купонами ми взагалі отримували мішками.
Того року відбувся і перший розіграш Кубка України. В ньому взяли участь 45 команд. Шість клубів, які попереднього сезону виступали у вищій лізі СРСР, в Кубку України стартували аж на стадії 1/8. У фінальному протистоянні зійшлися Чорноморець і Металіст. От оцініть телевізійну ретропідводку.
Дорогі друзі, за 1-2 хвилини ми почнемо трансляцію фінального матчу на Кубок України між командами «Металіст» та «Чорноморець».
Трофей виготовили спеціально на замовлення у Німеччині. Дивовижно, але на початку трансляції у коментаторів ще не було стартових складів команд.
Ну, на жаль, у нас ще немає поки що складів команд. З хвилини на хвилину мають принести.
Як і у випадку з чемпіонським титулом, все вирішив один гол. У другому екстратаймі Ілля Цимбалар зробив штрафний, який взявся виконувати Юрій Нікіфоров. Перший удар Помазун парирував, однак на добиванні опинився Гецко та Цимбалар. Іван прострілив, а Ілля замкнув 1-0.
І м'яч влітає в ворота одеського Чорноморця. Ну що ж, ми поздоровляємо одеситів, поздоровляємо їх тренера Віктора Євгеновича Прокопенка.
Герой фіналу Кубка України Ілля Цимбалар вже наступного року перейшов у московський «Спартак». Протягом своєї кар'єри півзахисник встиг зіграти за дві збірні – України та Росії. Торік болота спробували використати ім'я Цимбаларя, організувавши меморіал у Москві. Росіяни анонсували матч легенд «Спартака» проти збірної світу. Вдова і старший син Цимбаларя виступили на захист його пам'яті.
Как себе люди могут просто позволить проводить этот матч, когда над папиной могилой летают ракеты? Как вы вообще себе представляете проведение этого матча? То есть вы будете радоваться, хлопать, друг другу делать комплименты. Да, мы такие классные, мы это сделали, в то время как мы с мамой, я со своей семьей сижу в убежище.
Зрештою, анонсовані зірки світового футболу, серед яких були такі гучні імена, як Нванко Кану, Рікардо Куарежма і Еммануель Адебайор, в Москву не приїхали. Черговий болотний пшик. Та повернімося до Чорноморця зразка 92-го. Здобувши національний трофей, одесити отримали право виступати в Кубку володарів кубків.
У кваліфікаційному раунді Чорноморець за сумою двох матчів пошматував Вадуц з Ліхтенштейну 12-1. Однак у наступному раунді Кубка Володаря Кубків моряки вилетіли від грецького Олімпіакоса 1-3.
«Динамо» у тому сезоні представляло Україну у Кубку УЄФА. В 1/32 кияни пройшли віденський «Рапід», а далі зустрілися із брюссельським «Андерлехтом». У Бельгії команди влаштували гольове шоу на користь господарів 4-2. А Київ побачив провал свого гранда і виліт з Єврокубка.
3-0 победа Андерлехта.
Та найбільш епохальною подією 92-го став перший матч футбольної збірної України.
Слово честі, клубок підкочується під горло, сльози навертаються на очі. Ми так чекали цього дня і нарешті дожились до нього.
Це був спаринг з Угорщиною. Спершу його мали провести у Києві, але згодом змінили локацію на Ужгород. Бо таку умову поставили угорці, яким від Будапешту було їхати лише 400 кілометрів. Схоже, із того часу і дотепер нічого не змінилося. На стадіон «Авангард» квитки продавали без вказаних місць, а їхня ціна становила 50 карбованців. Власної форми збірна України ще не мала. Для цього використовували екіпірування міланського «Інтера».
Наші кольори були десь похожі. Заклеїли емблему Інтера, заклеїли знаком збірної України, і ми вийшли в цій формі на поле. Так, то було так точно.
До 90-ї хвилини синьо-жовті горіли з рахунком 0-3.
Отже, Кіпріх і Кутєпов. Гол. Рахунок стає 3-0.
А під завісу спарингу головний арбітр Жук призначив штрафний, який зробив Олег Лужний. До м'яча підійшов Іван Гецко, потужним ударом прошив стінку угорців та загнав снаряд у ворота. 3-1 у підсумку.
Гецко.
Якщо чесно, дуже-дуже добре пам'ятаю, тому що я був дуже тоді злий. Злий був на головного тренера Віктора Євгеновича покійного Прокопенка, який не поставив мене в стартовий состав, тому що я був уверений, що я родився, виріс на Закарпатті. Для мене перші кроки, які я робив у футболі, то було якраз на стадіоні «Авангард» в Ужгороді.
Так спортивна злість конвертувалася в історичний гол.
Я молив Бога, щоб тільки не попасти в когось в стінку, тому що злості було стільки, що якщо б когось попав, то були б великі <laughs> проблеми у нього.
Гецко зізнається, що усвідомлення вагомості моменту прийшло аж через кілька десятиліть.
Вже потім, коли почали святкувати цю подію, почали розкручувати її в СМІ, і були навіть такі хороші товариські матчі. Ми збиралися років 8 назад, теж грали такий же матч збірної Венгрії, і практично всі ті ж футболісти, які тоді грали за збірну України, процентів 50 майже було на полі, що не можна сказати було за венгрів. Венгрів було тільки два.
До кінця року Україна провела ще три товариські поєдинки. Синьо-жовті ще раз програли угорцям. Контрольна гра із Білоруссю завершилася бойовою нічиєю 1-1. А спаринг із Сполученими Штатами Америки з нулями на табло. У Штатах ошелешила українська діаспора.
І коли люди встали перед грою і почали співати український гімн, то для мене був просто шок, аж мурашки по кожі ходили, скриптіли, тому що я був Запевнений на 100%, що половина гравців збірної України на той час навіть гімна не знали українського. А люди встали, і людей було десь тисяч майже 30-40, вони встали всі і всі співали гімн України.
А що тим часом у культурному житті українців? У 92-му «Мертвий півень» випускає сингл «Ми помрем не в Парижі».
Ми помрем не в Парижі, тепер я напевно це знаю. В провінційній постелі, що потом кишить і слізьми.
Світові чарти модель із Кропивницького, тоді ще Кіровограда.
І ось нарешті виноситься трон, який за 1-2 хвилини займе та, хто вийшла переможницею нашого конкурсу. Переможниця конкурсу «Українська красуня 92», учасниця під номером 13. Ця цифра виявилась щасливою для Оксани Сабо.
Окремої уваги заслуговує трон, який приготували для переможниці.
Затамуйте подих, будь ласка, і приготуйтеся.
Та повернімося до футболу. 92-го Європа отримала нових чемпіонів. Ними вперше і наразі востаннє в історії стали данці. Це було справжнє футбольне диво. Скандинави узагалі не мали потрапляти на континентальну першість за спортивним принципом. Місце дісталося замість Югославії. Тоді Балкани шматувала війна. Кажуть, звістка про те, що треба їхати на Євро, зненацька заскочила наставника збірної Ріхарда Меллера Нільсена, коли він обирав нові меблі для кухні, де планував ремонт.
На груповому етапі Данія розписала суху нічию з Англією. Мінімально поступилася Швеції 0-1, але шокувала французів на чолі з Кантона і Папеном 2-1 і вийшла з другого місця у квартеті. У півфіналі данський «Динаміт» після серії пенальті залишив за бортом чинних чемпіонів Європи нідерландців.
А у фіналі скандинавська попелюшка сенсаційно здолала збірну Німеччини з рахунком 2-0. У воротах чинних чемпіонів світу розписалися Єнсен і Вілфорд, а недоторканими власні залишилися завдяки легендарному Петеру Шмейхелю. Через 24 роки його син Каспер, також як відомо голкіпер, сенсаційно завоює чемпіонство АПЛ у складі Лестера. Вже наступного 93-го чемпіонами України вперше стане «Динамо». Наша збірна здобуде дебютну перемогу. На світ з'являться Руслан Маліновський та Віталій Буяльський. А Лігу чемпіонів вперше в історії виграє французька команда за участю молодих Дід'є Дешама та Фаб'єна Бартеза.